А ви коли-небудь замислювалися, що насправді стоїть за словом «натуральний» на етикетці? Ми бачимо зелені листочки, сонце, фермерів і корів на луках і довірливо кладемо продукт до кошика. Здається, природа сама простягає нам руки. Але правда зовсім інша. За цим словом ховається ціла індустрія обману, хімічно точна, але емоційно тепла. Сьогодні ми розкриємо перші сім фактів про продукти, які називають натуральними, хоча з природою вони мають спільного не більше, ніж плакат із пейзажем на стіні. Факт перший. Натуральний йогурт із фруктами. На етикетці стигла полуниця, усміхнені фермери, слоган «без хімії», та в баночці желатинова маса, ароматизатори і барвники. У 87% фруктових йогуртів справжніх ягід менше, ніж 5%. Для кольору додають кармін Е120, барвник із перемелених комах кошенілі. У Європі виробників зобов'язали вказувати тваринне походження, а в нас пишуть просто Е120. І ніхто не здогадується, що смакує жука. Факт другий. Мед із написом «органічний». Ніби найчистіший продукт природи, та сучасне бджільництво давно під контролем хімії. У 76% зразків меду знайдено залишки пестицидів, якими обробляють поля. Бджоли приносять нектар, напоєний неонікотиноїдами, а разом із ним – отруту. У промислових пасіках вулики лікують антибіотиками – тетрацикліном, стрептоміцином. Іноді в мед просто підмішують рисовий сироп із карамеллю. Формально це натурально, адже з рису. Факт 3. Фермерські яйця. На упаковці курочки серед квітів, напис «Вільний вигул». У реальності ті самі фабричні батареї, те саме штучне освітлення й антибіотики. 95% домашніх яєць походять із великих комплексів. Для кольору жовтка додають астаксантин – синтетичний пігмент, який і створює той сільський відтінок, що ми вважаємо знаком натуральності. Факт четвертий. Соки зі 100% фруктів. Насправді це концентрат, розведений водою. Сік спочатку випаровують, заморожують, потім знову розводять і додають ароматизатори. У більшості апельсинових соків мономент, витягнутий із шкірки за допомогою гексану, хімічного розчинника. Формально природно, технічно синтез. А щоб зберігався рік при кімнатній температурі, його просто кип'ятять, і вітамінів уже немає. Факт 5. Мюслі без цукру. Здоровий сніданок насправді вибух глюкози. У більшості корисних мюслі 30% цукру. Для маскування пишуть яблучний концентрат або сироп агави, але це ті самі прості вуглеводи. Виробники ще й піддають зерно екструзії при 180 градусів Цельсію, після чого його глікемічний індекс майже як у чистої глюкози. Ви їсте цільне зерно, яке діє на організм як цукерка.
Факт 6. Органічна оливкова олія. Бутилка із золотим відблиском і гордим написом «Extra Virgin». Та 70% такого італійського масла виробляють у Тунісі, Іспанії чи Туреччині. Частину олії добувають гарячим способом із гексаном, який потім просто випаровують. У 69% преміальних зразків Каліфорнійського університету виявили домішки дешевих олій – соєвої чи арахісової. Органіка лише на етикетці. Факт 7. Справжнє вершкове масло. Ми бачимо напис «Селянське» і уявляємо бабусю з кринкою. Та кожна третя пачка містить пальмову олію. Її додають, щоб здешевити виробництво. До того ж, у корів, чиє молоко йде на це масло, часто виявляють гормон росту RBST і залишки антибіотиків. І навіть якщо на обгортці гордо написано 100% натуральне, за цим може стояти технічна помилка в рецептурі, що принесла виробнику мільйони. Так починається історія про натуральність, де між зеленими листочками на упаковці ховаються формули, барвники і хімічні ілюзії. І це лише перші сім фактів. Далі буде ще цікавіше. Ми вже зазирнули за фасад молочної та масляної натуральності, але харчова індустрія не зупиняється. Вона вміє одягати хімію в будь-яку оболонку. Тож рушаймо далі. Від хліба, що пахне дитинством, до солі, яку ми вважаємо даром моря. Факт 8. Цільнозерновий хліб. На вигляд темний, щільний, із зернятами. Пахне здоров'ям і сільським духом. Насправді більшість таких хлібів випікають із білої муки вищого гатунку з додаванням 10-15% висівок і карамельного кольору для кольору. Тож замість справжнього цільного зерна – фарбований батон, який видає себе за дієтичний. Як колись штучна шкіра, що на дотик майже як справжня. Факт 9. Домашній творог. Здається, що в кожній ложці ранкове молоко й теплий дім. Але сучасний творог часто роблять із сухого молока, пальмової олії та крохмалю. Щоб він тримав форму, додають карагінан і гуарову камедь, а для блиску – модифікований крохмаль. Навіть зернистий творог – це згустки, склеєні стабілізаторами. На упаковці пишуть «молоко та закваска», а в лабораторії знаходять антибіотики. Факт 10. Живе пиво. У рекламі мідні бочки, солод, хміль і майстер-пивовар у фартусі. У пляшці ж стабілізатори піни, антиокисники, консерванти. Більшість виробників замінюють половину солоду рисом чи кукурудзою. Живим називають навіть пастеризоване пиво, де дріжджі давно мертві, а для аромату додають хімічні, натуральні екстракти хмелю. Пінистий міф із присмаком лабораторії.
Факт 11. Морська сіль без домішок. Білосніжні кристали, що народилися під сонцем. Насправді ж морська сіль містить мікропластик і сліди важких металів від свинцю до кадмію. Її промивають у промислових центрифугах, сушать у печах при 600 градусах і додають поліакриламід для кристалізації, а знаменита рожево-гімалайська сіль просто пофарбована оксидами заліза. По суті, звичайна рудувата порода, але з етикеткою «люкс». Факт 12. Натуральні чіпси. Тренд на здорові снеки породив покоління чіпсів із буряка, моркви, батату. Проте 60% їхнього складу – картопляний крохмаль. Запікають їх у пальмовій олії, додають декстрозу, мальтодекстрин, дріжджовий екстракт, той самий глутамат. У підсумку маємо той самий смажений крохмаль, тільки з написом «веган». Якби упаковки були чесними, на них писали б «звичайні чіпси з моральним виправданням». Факт 13. Дитяче харчування без цукру. Мами довіряють баночкам із усміхненими немовлятами. Але в 60% пюре без цукру – концентровані соки, де вміст фруктози більший, ніж у лимонаді. Дитина з'їдає дві ложки і отримує третину добової норми цукру. А ще там пестициди, що потрапляють із фруктів, і сліди глютену через забруднення на заводах. Малюк смакує солодке, а ми тішимось, що годуємо природою. Факт 14. Органічний шоколад. Темний, благородний, етичний. Та під цією плиткою дитяча праця на плантаціях Гани, пестициди і кадмій із ґрунту. Навіть безцукровий шоколад містить мальтитол – солодкий спирт, який підвищує рівень глюкози і викликає здуття. А органічні плантації часто удобрюють кам'яним пилом, звідки в какао потрапляє свинець. Отже, замість користі – важкі метали під обгорткою справедливості. Так, у кожному привабливому написі «органік» і «еко» ховається подвійне дно. І поки ми віримо упаковці, виробники змагаються, хто витонченіше продасть нам хімію під соусом природи. Але далі, ще глибше, ми заглянемо у світ спортивного, модного та навіть очищувального харчування. Після солодких і здорових ілюзій ми підходимо до нового рівня, до продуктів, що носять на собі спортивні, модні або навіть лікувальні етикетки. Вони обіцяють силу, очищення, баланс, але за цими словами стоїть та сама хімічна сцена, тільки в іншому освітленні. Факт 15. Протеїнові батончики без хімії. Символ фітнесу – компактна плитка енергії. На упаковці слова «чистий білок», «натуральна енергія».
Та всередині ізолят сироваткового білка, гліцерин, штучні підсолоджувачі, пальмова олія і ароматизатори. У 40% таких батончиків лабораторії знаходили свинець і кадмій, у 55% – сліди бісфенолу з упаковки. Уявіть, ви йдете на тренування заради здоров'я, а з кожним укусом ковтаєте мікродозу промислових відходів. Факт 16. Природна мінеральна вода. Чиста з глибини тисячоліть, обіцяє реклама. Та дослідження показали, що майже в усіх брендах бутильованої води є мікропластик. Його джерело – сама пляшка, яка при нагріванні сипле частинки в напій. Більш того, чимало брендів просто беруть очищену водопровідну воду, мінералізують її і продають під виглядом джерельної. Витончений фокус. Звичайна вода в дизайнерській тарі. Факт 17. Гранола ручної роботи. Модна альтернатива сніданку, крафтова упаковка, дерев'яна ложечка, історія про любов до простоти. Та в домашній гранолі часто більше цукру, ніж у батончику «Снікерс», до 30% маси. Оріхи прогірклі, сухофрукти оброблені діоксидом сірки, а мед – підробка з глюкозного сиропу. Кожна хрустка ложка – солодкий обман, прикрашений історією про Альпи і любов до природи. Факт 18. Кокосова олія холодного віджиму. Її називають еліксиром молодості, та більшість такої олії отримують не холодом, а гарячим нагріванням і хімічною екстракцією. При цьому утворюються канцерогенні сполуки, а корисні речовини зникають. У 12 із 20 перевірених зразків знайдено токсичні ефіри. Іронія в тому, що ця суперкорисна олія містить більше насичених жирів, ніж сало, а надлишок підвищує ризик серцевих хвороб. Факт 19. Європейські органічні яйця. Коли ми бачимо маркування «Organic» і прапор ЄС, здається, що це еталон чистоти. Але навіть у Європі траплялися скандали. У 2017 році мільйони яєць знищили через отруйний інсектицид фіпроніл. Органічні кури дихають тим самим забрудненим повітрям, клюють траву з ґрунту, де осідають діоксини, і часто живуть у тісних приміщеннях із символічним вигулом. Єдине, що справді відрізняється – ціна. Факт 20. Смузі зі свіжих фруктів. Яскраві пляшечки, обіцянка детоксу та вітамінів. Але більшість смузі – це пастеризоване пюре з концентрованих соків. Після нагрівання вітамінів там не більше, ніж у варенні, зате цукру до 13 грамів на 100 мл, більше, ніж у колі. І все це подають як очищення організму. Насправді ж це просто десерт, який замаскувався під медичну дієту. Факт 21.
Арахісова паста 100% натуральна. На банці лише арахіс і сіль. У реальності пальмова олія, цукор, емульгатори і сліди афлатоксинів, токсинів цвілі, що можуть викликати рак печінки. Їх знаходять у третині паст, особливо в дешевих. І навіть коли виробник пише 100% арахіс, часто має на увазі 100% смаку арахісу. Закон не забороняє так трактувати слова. Так спортивна і фітнес-продукція виявляється дзеркалом тієї ж хибної натуральності. Від батончиків до води, від кокосових олій до смузі. Головне не те, що всередині, а те, у що ми хочемо вірити. Але попереду ще цікавіше. Продукти, що здаються частиною старовинних традицій – хліб, квас, молоко, оцет – теж мають свої секрети. Здавалося б, традиційні продукти – це останній острів справжності. Хліб, квас, сир, оцет, молоко – ті самі смаки, які пам'ятають покоління. Але навіть у цьому світі домашності сучасна технологія навчилася грати роль природи, замінюючи час хімією, а працю – маркетингом. Факт 22. Квас зварений по-домашньому. На етикетці глечик, хлібна скоринка і слова «живе бродіння». Та в пляшці не бродіння, а цукровий сироп, підфарбований карамельним кольором і насичений вуглекислим газом із балона. У деяких марках навіть немає дріжджів, лише ароматизатор хлібний. І лише одиниці справді витримують квас тижнями, як колись у діжках. Решта – солодка газована з ностальгією. Факт 23. Сир із базару. Справжній, домашній, запевняє продавчиня, розкладаючи білий трикутник на тарілці. Але лабораторні перевірки показують, що 70% такого сиру містять рослинні жири, пальмова олія, дешевий білковий концентрат і крохмаль. Ось основа домашнього смаку. А щоб не скисав, додають сорбат калію. Ніхто не читає, що написано дрібним шрифтом. Продукт сирний. І тільки запах нагадує дитинство, хоч і зроблене з порошку. Факт 24. Домашнє молоко. У селянській банці воно здається живим і справжнім. Але навіть у домашньому молоці можна знайти залишки антибіотиків. Їх дають коровам для профілактики маститу, і частина препаратів переходить у молоко. У містах же під назвою «домашнє» часто продають звичайне пастеризоване молоко, розлите в пластикову пляшку. Маркетинг додає слово «фермерське», і продукт перетворюється на ностальгію в рідкому вигляді. Факт 25. Оцет яблучний – натуральний. Колись його робили з подрібнених яблук, які тижнями бродили в дерев'яних діжках. Тепер більшість яблучного оцту – це просто розведена оцтова кислота з ароматом і барвником. Для кольору додають карамель, для мутності – трохи пектину. І лише деякі малі виробники ще зберігають старий спосіб ферментації, але їхня продукція у кілька разів дорожча. Факт 26.
Домашній хліб ручної роботи. М'який, рум'яний, із запахом печі. Та навіть у пекарнях біля дому часто використовують покращувачі тіста – ферменти, емульгатори, стабілізатори. Вони дають рівну форму, довгу свіжість і привабливу скоринку. Природне бродіння триває 12 годин, а хімічне – півтори. Тож хліб тепер теж не росте, його створюють у лабораторії і все одно називають живим. Факт 27. Сметана зі смаком дитинства. Густа, блискуча, наче тільки збита. Проте у більшості випадків це не вершки, а суміш сухого молока, стабілізаторів і рослинного жиру. Щоб сметана виглядала щільною, додають карагінан, а для блиску – модифікований крохмаль. У деяких зразках справжнього молочного жиру менше половини. І все ж споживач вірить, бо слово «домашня» діє сильніше за будь-яку формулу. Так навіть найрідніші продукти, ті, що ми звикли вважати частиною родинного столу, поступово перетворилися на декорацію минулого. Але за цією декорацією є ще один рівень, де під брендом природного ховаються глобальні схеми, сертифікати, маркетингові війни і вигадана довіра. І саме туди ми заглянемо далі. Ми вже пройшли шлях від йогуртів і екобатончиків до хліба з лабораторії. Але за межами конкретних продуктів стоїть ще більша система – глобальна гра в натуральність. Це історія про те, як слово «природно» стало комерційним інструментом, а довіра – товаром із терміном придатності. Факт 28. Сертифікати «еко» не завжди гарантія. На полицях десятки логотипів – зелені листки, зірки, квіти. Та часто за ними стоять приватні компанії, що продають право на використання знаку. Достатньо сплатити внесок і виконати мінімальні вимоги. У 2022 році в Німеччині розгорівся скандал. Виявилося, що частина сертифікованої продукції ніколи не проходила незалежних перевірок. І споживач, купуючи еко, платить передусім за символ віри, а не за чистоту. Факт 29. Маркетингові пастки етикеток. Слова «натуральний», «фермерський», «домашній» юридично майже ніде не захищені. Будь-який виробник може їх вжити без доказів. Так з'являються фермерські ковбаси з заводів і домашні вареники з конвеєра. У США вже пропонували заборонити слово «natural» на продуктах, що містять консерванти, але лобі харчових корпорацій заблокувало ініціативу. І поки закон мовчить, мова упаковки продовжує грати на наших емоціях. Факт 30. Зелені бренди великих корпорацій. Багато гігантів створюють дочірні марки з еко-іміджем, щоб охопити свідомих споживачів. Наприклад, відомі пивні чи молочні компанії відкривають малі бренди локального виробництва, хоча ті ж самі лінії, ті самі постачальники, лише інший дизайн. Це як актор у новій ролі: маска змінюється, а обличчя лишається тим самим. І покупець охоче платить за відчуття морального вибору.
Факт 31. Реклама повернення до природи. Сучасний маркетинг грає на втомі від технологій. Поля, доїльні відра, старі фото – усе це частина естетики ностальгії. Компанії знімають ролики у фермерських декораціях, але знімають їх на студійних майданчиках. Усе продумано, навіть брязкіт ложки у чашці створює звук домашності. І споживач, бачачи знайомий образ, купує не продукт, купує спогад. Факт 32. Ціна ілюзії. За даними аналітиків, люди готові платити на 30-40% більше за товари зі словами «еко» чи «натуральний». Тобто ми фінансуємо не фермерів, а дизайнерів упаковок і консультантів із брендингу. І поки ця віра вигідна, її будуть підтримувати. Система продає нам спокій, і ми радо платимо за нього. Факт 33. Що лишається справжнім? Попри все, правда не зникла, вона просто тиха. Її можна знайти там, де продукт не потребує реклами, у простих речах, зроблених руками, у городині без наклейки, у хлібі з місцевої печі, у меді від знайомого пасічника. Справжнє не кричить «натуральне», воно просто є. І, можливо, саме це головний урок нашої історії – повернути довіру не до етикеток, а до людей. Так завершується ця подорож крізь яскраві обгортки і обіцянки. Світ натуральних продуктів виявився світом майстерно створених ілюзій, але вміння бачити їх – перший крок до справжнього вибору.